Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні вже будемо випробовувати нашу сушарку. Нарізали винограду. Тут, як бачите, у нас також асорті. Тут у нас є і великі ягоди з кісточкою, які були. Ягодки розрізали пополам. Тут і дивіться, які здоровенні ось сливи. Це у нас Алвіка. Вже десь щось починає обсипатися, щось підгнивати, десь оса підбила. Тут менші, це шовковиця. Також кісточку повитягували. Тут і Руслан підтріснув, я знімав вам відео. Тут, коротше, різнобой. А, це у нас кишмиш казка. Ягоду ціленьку ставимо. Тут у нас він йде без кісточки, перший, со... перший клас без насінневості. Це тут ще трошки і геліоса порізали. Тут щось дрібне, не знаю, що це тут було. Це ось аватарчики, теж це сигналочки на молодих кущиках. Такі невеличкі ягідки. Так, зараз перекину, поставлю на паузу, перетягну дечка. Так, тут у нас в разнобой ягодка, я навіть не пам'ятаю яку, бо дуже багато сьогодні форм пообрізав. Це у нас етюд, ось така зелена слива, дивіться, всередині така зелена, це видно, що етюд, ягодки. Це теж червоненьке, щось не пам'ятаю. Ну, коротше, різне таке асорті. Де ось така красота. Це червоне, це Вікторія. Теж розрізали кісточку, достали. Тут і біла ягідка, я вже теж не пам'ятаю, що це за тут. Що за форми. Ну, коротше, в різнобой. Сьогодні дев'ятнадцяте, закладаємо в сушарку, будемо пробувати сушити. Пізніше я вам зніму огляд, які получаються родзинки із таких форм. Поки, поки що виключаюся. Так, загрузили нашу сушарку. Як бачите, ягідками. Сім шухлядок таких. Це аватарчик. Так, закриваємо і будемо вмикати. Так. Включили вентилятор. Включаємо на другу швидкість і виставимо температуру шістдесят градусів до ранку. Рано трошки зменшимо.
Така вмістительна така сушарочка. Така величенька. Ну, спостерігаємо далі. Пізніше буду вам знімати, показувати процес сушіння родзинок. Поки що виключаюсь. Так, сьома година ранку. Сьогодні вже двадцяте вересня. І зараз давайте подивимось, що тут у нас кажуть наші родзинки. Кину рукавичку, може воно гаряче. Так, а ну. Може і не гаряче. Ні, не гаряче. Ну так, трошки підв'ялились. Ну, каска ще ціленька стоїть, ще навіть не, не зморщилась. Аватар теж. Ну, розрізана ягідка, то лучше, звісно, з неї волога виходить. Так, ну, сушимо далі. Всім привіт знову. Сьогодні у нас вже двадцять третє вересня. У нас вже завершилась сушка родзинок. Ось такі, подивіться. Ось такі вони вже сухенькі, гарні вийшли. Це ось це були з білих цих ягід. Це, що я вам показував. Це тут у нас крупна ягода була, витягували кісточки. Дивіться, які тут ось такі баламбуци, такі родзинки точно в магазині не купиш ніде. Подивіться, яка красота. Кісточку витягнули, така вона, як чорнослив. Дивіться. Це аватарчик. Ось така довга. Ось такі гарні виходять. Ну, ми періодично виключали, так пів, півдня сушарка сушиться, на півдня виключили, тоді на ніч включили, тоді знов виключили, щоб вона трошки остигала. Це тут ось біла ягідка була.
Тут щось була дрібна ягідка, тут така біла, коротше, разнобой був. Ну, родзинки, дивіться. Отака одна родзинка, така вона еластична, хороша, не пересохша. Будемо вже вакуумувати пакетики, щоб довго зберігалися. Ось така красота. Вже трохи дружина вже й повитягувала їх уже там, які були раніше висохли. То кажу, чекай, хоч відео зніму, хоч покажу, які вони получилися, хоч на відео. Ну, коротше, красота неописуєма. Подивіться, яка ягідка прилічна. Ну, коротше, можна робити, і навіть можна із великих з ягід робити, розрізати, доставати кісточку. І виходять ось такі прекрасні сушка, така можна сказати. Отака красота. Це у нас білий, а це у нас тут синій, червоний. Коротше, різний. Ну, може, ще зніму відео, як ми їх робимо цим вакууматором, які вони получаються. Ну, така, коротше, красота. Дивіться. Красота і смакота. Всім дякую за увагу. Дякую всім за перегляди. Всім гарних врожаїв, мирного неба і всім миру і добра. Пока-пока.